Opel Zafira 2007 модельного року. Машина на моторі 1.8 на 140 кінських сил. Має чудову динаміку, гарна комплектація, легкосплавні диски, протитуманні фари, атермальне лобове скло з підігрівом. Скло і всі вікна, до речі, машини рідні, оригінальні. Кузов весь в рідній фарбі. Товщиноміром перевіряти не буду. Кому цікаво, скину додаткове відео. Кузов рівненький, чистенький, насичений чорний колір у машини. Так вона виглядає чудово. Машина на гарній комплектації, сказав, семимісна, шторка, домкрат, запаска, балонний ключ, все є в наявності. Машини є отака легка тоніровка задніх вікон, ще з Німеччини. До речі, машина розмитнена, готова до постановки на облік. Так, що стосується кузова, кузов весь в рідній фарбі, сказав. Далі дивимось комплектацію машини. Комплектація: всі 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, жоден болтик по машині не крутився. Далі є круїз-контроль, дуже зручна функція. Є клімат-контроль, не порівнюйте з звичайним кондиціонером, він набагато ефективніше працює. У машини тепло вже через 2-3 хвилини після запуску, навіть зимою. Коробка передач п'ятиступінчата, є підлокітник. Далі, що тут ще цікаво? Є доволі багато подушок безпеки, є навігація. <laughs> Увага, 2007 модельний рік, навігація. Далі дивимось. Задній ряд сидінь так виглядає, задні склопідйомники є, є шторка. Зараз окремо глянемо, видно вікна в машини всі рідні. Мотор масла не бере, не димить взагалі. 1.8 надійний мотор, 140 кінських сил. Хто їздив, знає, машина дуже динамічна. Як я казав, шторка присутня, домкрат, запаска, все є. Тут ще додатковий ряд сидінь схований знизу. Тут є з Німеччини. Що тут у нас аптечка, знак аварійної зупинки. Амортизатори, як видно, тримають. Далі дивимося задній ряд сидінь. Все чистенько, без пропалів, без прокурів. В машині, до речі, не курили, немає запаху стороннього. Все добре, машина з Німеччини пригнана. Ну, звісно, по машині є десь якісь там такі дрібні коцанки, є якісь там нюанси.
Так, салон трансформер, заднє сидіння складується, там фактично дуже багато комбінацій. Так, по відео все не розкажу. Тут є така от ніша одна, тут є така ніша, є сервісна документація, клімат-контроль сказав, навігація сказав, підігрів переднього, ну, лобового скла. До речі, витрата палива в мене середня за 128 кілометрів, трохи було траси, 7,3 літра на сотню. Їжджу так економно. Лобове скло атермальне, я так розумію, з підігрівом іде. Якщо без підігріва, поправте мене. Скло рідне, заводське. Що зараз заведемо машинку, послухаємо, як вона працює. Два ключі, до речі, сказав чи не сказав. 216 тисяч кілометрів пробіг. То моргає лампочка, що ручник, відкриті двері і що я не пристебнутий. Звук мотора. Я не знаю, чує хтось. Він шепче. Шепче просто мотор. Ідеально працює, машина не заїжджена. Ціна такої машини 5999 доларів.